Нещодавно в Вінниці пройшов Чемпіонат України з Кіокушинкай карате серед дітей та абсолютний Чемпіонат України серед дорослих. Змагалися у категорії Куміте. З нашого клубу виступало 21 чоловік. З них 1-тє місце, 5-ть і 6-ть перших місць. На ці змагання зібрали близько 500 учасників. Вот, на чотирьох площадках змагання проходили в 2 дні. Перший день малюки отработали, другий день дорабатывали малыши, финалы, полуфиналы і старшие возраста. Учасники були і зі всієї України, а чемпіонати проходили у два дні. Вік спортсменів – 2001-2006 рік народження. Дорослі змагалися від 18 років. Ці соревновання проходили в захисних шлемах з маскою там, пластиковою і в жилетах, що теж було не дуже місцями удобно, але ну, тим не менше привикли і якось відпрацювали. Вот. Третій момент не совсем приятный был, тут то, судейство. У нас фактически три спорных финала было. Вот. И, ну, тогда не, не рішення фінала. Даша Лагно та Софія Чуприна вже не початківці на чемпіонатах України. У підсумку перші місця. У мене було три поєдинки. Перший поєдинок ну, как був бы складний. Дівчинка упиралась очень, вона перепихала своїм весом. Мені було сложно устоять. У мене было три поєдинки. Перший був поєдинок легкий, вторий теж був легкий, дівчинка не була сильной, і третій теж був легкий. А от для Олени Майорової ці змагання були першими. Слухалась порад мами та тренера, тому і перемогла. Там був красивий зал, я в перший раз там була, мені дуже понравилось. Все були із Одеси, а одна із Полтави. Ну, вони були дуже сильні, і фінальний бой був теж дуже сильним. Ну, я їх виграла. Ну, я дала три рази в азарі в голову і мені засчитали перемогу. Інші представники спортивного клубу «Спарта-17» також залишилися задоволені результатами змагань. Наверно, більше всього запомнилася дівчина, з якою я дралася перша. Вона була гаразд вище мене. Ну, я, звісно, трохи спугалася, але потім взяла себе в руки і все-таки виграла. Ну, фінальний бой був найскладніший і вирішуючий за перше місце все. Все-таки. Ну, він був намного старший, ну, вище і весом більше, але я виграла по весам. Світлана Лагно змагалася серед дорослих. Перший поєдинок був з представницею Козятина. У фіналі зустрілася зі спортсменкою з Хмельницького. Фінальний бой, так я одразу пройшла во второй круг. Фінальний бой, ну мабуть, я не знаю. Как-то здесь сложились карты, и судьи смотрели больше на нее. Она им больше понравилась, так как ну, меня никто ну, со мной всегда заканчивается поединок довольно-таки быстро. Ну, я выигрываю быстро. А тут девочка попалась такая, ну, можно сказать, живучая, старалась выиграть со всех сил, там, отбивалась от меня. Ну, хотя все время ну, очки были на моей стороне, потому что она Бігала по краю татамі, ну від мене дуже швидко, не вийшло переігривати. Так ми дралися. Перший бой, три хвилини, второй бой теж дві мінути вже був. Я вже решила, що виграли. Тут смотрю один за меня суддя, і три проти. Не проти мене, а ніч В останньому поєдинку через порушення правил перемогу довелося віддати суперниці. Я попала два рази в відсоп, і в мене було ну, найстражаше ну, нарушення гантен. І по гантену, якщо больше, ну, не выигрываешь, а просто нічия і гантен, то победа дається тому, хто не нарушав. Попереду у каратистів участь у традиційному кубку Олександрії, який пройде 7 червня в ДЮСШ номер 2